Враховуючи досвід минулого року, школам Івано-Франківська рекомендують відмовитися від осінніх канікул і подовжити зимові. Пов'язано це, каже заступниця міського голови Вікторія Дротянко, з безпековою ситуацією та опалювальним сезоном. Цьогоріч канікули планують зробити з двадцять п'ятого грудня по двадцять п'яте січня. Проте остаточне рішення про відпочинок учнів приймає керівництво кожної школи окремо.
Школа має автономію, вона може самостійно вирішувати, яким чином робити свій навчальний процес, і мають право обирати. Але з досвіду минулого року дев'яносто вісім шкіл все ж таки робили канікули в січні. Хто як говорить? Хто говорить навпаки, що тиждень канікул, наприклад, восени це замало, і е, дитина не встигає відпочити. Та? А от зимові, коли місяць, вона вже десь там була, можливо, в селі, десь відпочила вдома, якраз припадають наші свята. Тому мені здається, що це непогана практика, коли саме в зимі запланувати такі канікули.
Разом з цим в освітніх закладах активно готуються до холодного періоду, де це необхідно, утеплюють, замінюють систему опалення, вікна та роблять комфортними для навчання школярів. Школи також забезпечують усім необхідним на випадок відключень світла.
Ми розуміємо, що може бути відключення світла, може не бути тепла, тому ми наразі доукомплектовуємо ті заклади, де, до прикладу, вже немає бензина, скрізь є генератори і не один. І докуповуємо десь якісь лампи, світильники тощо. У нас вже є кабеля, у нас є переноски, є генератори, десь не вистачає ще бензину, йде докупка. Таким чином готуємося. Де можливо, ми встановлюємо зараз пластикові вікна. До прикладу, наш навчально-реабілітаційний центр, що знаходиться на військових ветеранів, там іде заміна вікон, в початковій школі йде заміна вікон, тобто там, де ще є дерев'яні старі вікна, ми намагаємося їх замінити для того, щоб утеплити таким чином заклад.
Терміни канікул, пояснюють у профільному департаменті, можуть коригуватися. Якщо безпекова ситуація та опалювальний сезон дозволятимуть, відпочинок дітей проходитиме традиційно у три етапи. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.